Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Відгружаємо сьогодні Шифенг 244 CL з примусовою гідравлікою. Ось стоять циліндри. Трактор обладнаний трьохциліндровим двигуном Юто на 24 кінських сили. Задня резина 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. Вага трактора тонна 550 кг. Найважча 24 зі всіх моделей тракторів. Ходова стоїть від 40 сильного трактора. Зарекомендували себе як надійні, прості в експлуатації. Запрошую вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2А. До зустрічі!